Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам виготовити атрибут до гри більбоке.
Більбоке – цікава старовинна гра, яка з'явилася ще у дев'ятнадцятому столітті у Франції. У перекладі її назва означає «кульку піддіти на роги». Гравець повинен спіймати кільце або кульку на паличку або у прикріплену чашу. В цю гру грали всі – і діти, і дорослі, багаті та бідні, жінки та чоловіки. Різні трюки з причепленою на нитку кулькою, яку треба було спіймати на палицю, всім так подобались, що гра розійшлася дуже швидко по всьому світу та отримала різні види. Грати спробували навіть у космосі. Ця гра не втратила популярності і в наш час. Тож пропоную виготовити більбоке.
Для роботи нам потрібні прості речі, які знайдуться у кожного вдома. Це звичайна пластикова пляшка або ось такий стаканчик. А ще нам знадобиться капсула від кіндер-сюрпризу або просто кришечка від пляшки. Треба закріпити на мотузочці кришечку і прикріпити її до пляшки. Ось так. Я зроблю зараз це із стаканчиком. На один кінець мотузочки закріплюю капсулу, другий кінець прикріплюємо до стаканчика за допомогою липучки. Ось все готово. Тепер можна грати.
Щоб заохотити дітей, цей виріб можна прикрасити по-різному. Проявіть свою фантазію та креативність.
А як же грати в цю гру? Та дуже просто. Необхідно стаканчиком піймати кульку. Цю гру можна грати як самому, так і великою компанією.
Гра більбоке розвиває дрібну моторику, координацію рухів, спритність, стійкість характеру, посидючість, терпіння, наполегливість. А ще під час гри можна рахувати кількість влучних кидків.
Шановні батьки, виготовляйте цю іграшку разом зі своєю дитиною. Грайте з задоволенням всією родиною. А я чекаю на зворотний зв'язок. До побачення!